Вважаю, що подібні дошки будуть нагадувати поколінням наступним, за що гинули побратими, чому відбувається російсько-українська війна. І буде добрим нагадуванням і рідним, і школярам, які дуже хотілося б, щоб навчалися і любили Україну так, як любили ті хлопці, котрі полягли за цю державу. Дякую.
Скажи, будь ласка, знаєте, чому ви тут сьогодні зібралися і що взагалі тут буде відбуватися?
Так, тут будуть відкривати меморіальну дошку випускнику цієї гімназії, який загинув в АТО.
Як його звати, знаєш?
Його звати.
Гаразд, дізнаєшся, та, сьогодні. А як ти думаєш, взагалі гарна ідея влаштовувати такі дошки? Особисто на тебе впливає це якось морально, на твої ідеї?
Так, я вважаю, що це дуже гарно, ну, це правильно таке робити. Тому що ми дізнаємось справжніх героїв. Також ми можемо відчути цей дух і дійсно, можливо, на когось це вплине, і він піде також захищати.
Так, я вважаю, що це гарна подія, вона якби дає майбутнє поколінню, якби те, що... Я не знаю, як сказати. Це сложно.
Скажи, будь ласка, як на тебе саме впливає ця ситуація? От, ну, ти дізнався, що влаштовують меморіальну дошку на твоїй школі. Ти це позитивно сприймаєш і от що саме відчуваєш при цьому?
Ну, так позитивно я відчуваю гордість за однокласників, ну, вже не моїх, але одношкільчан, ті, з якими я, можливо, колись навчався, можливо, навіть їх бачив в цій школі. Ну, взагалі позитивно сприймаю таку подію.